Привіт усім підписникам, мотоблокерам. Котушка до тримера. Купив собі на Аліекспрес таку котушку, так проста, як п'ять копійок. Ось так посередині розкручується і гайка і дві шайби прикручуються до тримера. Так, уже скосив неї приблизно двадцять сотих. Переважно це бульба косив. Підготовка городу до копання, і є певні нюанси, певні особливості, з яким, про які хочу і розказати. Так, ну, особливих претензій до котушки нема. Так, прикручується жилку, чотири з половиною міліметрова жилка прикручується при допомозі шестигранного ключа. Так, жилка чотири з половиною міліметри. Купив бунт і після двадцяти сотих осталося, ну, ще разів там, знаю, на десять. Так. Так, ну, сама котушка, як то кажуть, не працює з жилкою, тому тут у ці, до цієї парочки вже будуть претензії. Так, оце все відходи. Так, відходи. Так, тут бачимо, ще оце ще можна використати, ще дві оцих, ну а решта вже не використається. Так, тут навіть вивертало, так, ламало, і на, на цій також бачимо, що вже фактично треба міняти. Це я давав пробувати сусідові, казав, такого ще не бачив. Але після того, як сусід попробував, виявилося так, ще певні, як то кажуть, нюанси в експлуатації. Так, це вже треба на заміну. Це буде зламано. Це не буде зламано, бо сюди загнулося. Так, і цей також буде зламано, тому потрібно міняти. Так, заправляю ось таким чином. Оце є сорок сім сантиметрів. Так, шляхом проб вдалося вдалося зрозуміти, що досить мале, мала, ці малі сантиметри не будуть косити, а за великі просто не розкручує. Значить, щодо тримера, особливість така. Так, як я вже казав, дав сусідові попробувати. Сусіда коса сорок п'ять кубів. Не потужна. У мене трохи потужна, п'ятдесят два куби, два куби. Так, значить, таким чином вдалося встановити, що кращі результати були в мене.
Тому що в мене потужніша коса, але потрібно розкручувати досить шви-, сильно. Так, значить, сусіда грівся мотор, так, і в кінці сказав, не скосив три сотих, сказав, та це я своїм довше косив, а тут мушу давати відпочивати. Значить, це раз. На моїй потужнішій я фактично на повний газ косив, тому що не розкручувало. І е, от якраз шляхом підстригання по сантиметру вдалося встановити оптимальну кількість оцієї жилки, яку можна зараз, е, зараз закласти. Таким чином, що можна сказати, що жилка не є, ой, котушка з, з жилкою чотири з половиною міліметри не є економна ні по бензині, так, ні по, ні по жилці, так, тому що все це відходи з п'ятнадцять метрів бунту, двадцять сотих скошено. Так, це тут назбирається вже більше, ніж метр, якщо вже не використати. Ну, це ще можна там використати, а решту, це ще не всі я позбирав. Відходи. Так, відходи. Так, щодо ламання жилки, напевне, щоб отут мали бути ще якісь такі подовжувачі, з чого це би мало бути, навіть не знаю, які би трохи гасили ось цей е, і не так швидко, щоб ламалося. Ламалося. Так, закладаю, пробував і, і таким чином закласти, <laughs> теж нічого не виходило, так, тому що звідси один, тут три, і цей один досить швидко був переламаний. Так. Пробував один до, один донизу, а другий в сторону. Ось таким чином теж не виходило. Тому лише ось таким чином це найоптимальніше було. Ось так, як, це так, як тут зараз і є, це оптимальне закладання цієї жилки. Ось така котушка. Куплена на Аліекспрес, жилка вже куплена в Україні. І такий досвід експлуатації. Так, дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал.